Від 40 до 20 років стільки людей молодих ходить свободно по городу. Нема цієї думки, як своєї, ну, бажання захищати свій дім.
Тут війна йде, а вони в містах розвеселяються собі.
У лютому 22-го здавалось, що в країні не залишилось жодної людини, яка не готова взяти зброю до рук і боронити свій клаптик землі. А потім десь ми звернули не туди, бо війна знову сховалась у надрах телевізора, де так зручно вимикати її на ніч. А віддавати своє здоров'я та життя за щось, що не бачиш наочно, мало у кого є бажання. Можна продовжувати жити своє звичайне життя.
Прилітало в Тіктоці. Коли зупинили людину, у нього білий білет чи що там куплене, а він себе веде, каже, ваш клієнт чи не ваш клієнт. Ну, це я вважаю ненормально. Типа, на такому приколі він це все каже. Таких треба першими пакувати було і забирати.
Я нікому нічого не зобов'язаний, окрім самого Господа Бога. Тому що я живу на цій землі. Це максимум, кому я зобов'язаний. Більше я нікому нічого не зобов'язаний.
Я просто в шоці з вас.
Багато з нас не розуміє, що таке незалежність. Свого часу нам принесли її як подарунок, просто тому, що велика держава нарешті розвалилась. А ціна висока, і сплачують її лише кров'ю.
Я бачив, як іздівалися з нашого українського люду, як дітей нищили, як жінок на Житомирщині знасилували. І з покликанням душі я звернувся в воєнкомат, пішов. І я тоді пішов як добровольний, як сознана людина пішла. О, хоча б мені вже було тоді 53 роки, ну я пішов в армію. Сьогодні дуже-дуже потрібні люди в армії. Потрібні люди, тому що так само, як і кацапи, так само і наші, з нашої сторони, теж несуть потері.
Я вважаю, що всі повинні воювати. Нікого це не омине. Ми повинні всі взяти до рук зброю і йти захищати свою країну. Тому що хлопці, які захищають на даний момент свою країну, вже виснажені і потрібно робити якісь ротації.
10 років тому хлопці один за одним йшли на схід. Хтось загинув, хтось повернувся. Вони вголос кричали про те, що ми маємо готуватися, про те, що йде війна, і що найстрашніше попереду. А решта країни жила своє звичайне життя і вчила фразу «Ми тебе туди не посилали».
Треба, щоб заміна була. Так само, щоб кожен так само 2 роки чесно дав свого здоров'я, так як люди, що так само, як я це добросовісно пішов, 2,5 роки послужив, так і сам, так само другі нехай прийдуть послужать же ж. Отдадуть, так сказати, і на славу батьківщини, і захистять свій дім, своїх рідних.
Ну, а в саму першу чергу вищі чиновники би, синочки би забрали. Попробували на своїй шкірі, як чужі матері, батьки дітей втрачають, переживають.
Все має свою ціну, а ціна свободи найвища. І поки ми її не сплатили, а нас майже не лишилось.